У сьогоднішньому відео ми розберемо, чому, скільки б ви зусиль не докладали, скільки би енергії, часу і навіть коштів ви не вкладали в свій бізнес, його все одно ви не можете ніяк збільшувати. В чому проблема і що із цим робити, ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. У цьому відео я дам вам всього один лайфхак, який допоможе повністю перевернути ситуацію у вашому бізнесі і нарешті підготувати його до масштабування. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І почати я хотів би з того, в чому якраз таки полягає найбільша проблема підприємців. Найбільша і насправді ключова проблема більшості 95% підприємців полягає в тому, що вони одразу неправильно підходять до управління. Чому управління має таке велике значення? Тому що усі бізнес-процеси, усе, що відбувається у вас на підприємстві, в вашій компанії, який би напрямок ми не взяли, чи це є продажі, чи це є виробництво, чи це є робота із клієнтами, чи це є робота із сервісними службами, чи це є співпраця з постачальниками, без різниці, який би сегмент ми з вами не взяли, він так чи інакше є частиною загальної системи вашого бізнесу. І це наче в механізмі, наприклад, годинника. Якщо одна із шестерень крутиться погано, крутиться неправильно, крутиться не в ту сторону, крутиться із перебоями, і відповідно усі інші шестерні починають крутитись так само із перебоями, погано, повільно і в іншу сторону. І відповідно весь механізм вашого бізнесу, він починає сипатись. Він починає спочатку працювати не так, як потрібно, а потім через те, що він працює не так, як потрібно, ви втрачаєте клієнтів, ви втрачаєте гроші, ви втрачаєте вигідні контракти із постачальниками, ну і, власне, врешті-решт, ви втрачаєте сам бізнес. Давайте ми більш детальніше закопаємося в сам процес роботи компанії, в сам процес управління бізнесом. Тобто, як це може виглядати в спрощеному варіанті? Уявіть собі, що у вас малий бізнес. Хоча, можливо, і у вас він зараз і є малий бізнес, тому вам уявити буде насправді дуже просто те, про що я далі вам розкажу. Отже, у вас є в підпорядкуванні, наприклад, п'ятеро людей. П'ятеро людей є у вашому підпорядкуванні. Якщо ви даєте їм задачу, і вони з цією задачею справляються довго, неправильно, потім вимушені переробляти ці завдання. І мало того, що вони особисто переробляють, так через деякий проміжок часу вам доводиться якби закатати рукава і включатися самостійно в роботу, кажучи: блін, та що ж ви наробили, ну як так можна безвідповідально відноситись, ну як таких елементарних простих речей можна не розуміти? І ви з нервами, з досадою беретеся за роботу і починаєте переробляти ті ланки роботи, які повинні були робити абсолютно не ви. Ви починаєте переробляти ту роботу, за яку вам навіть не платять.
Ви, по суті, переробляєте ту роботу, за яку ви вже заплатили гроші, так? Тому що ви щомісяця вимушені 2 рази в місяць їм виплачувати зарплату. І, по суті, ви ж домовлялись на початку про те, що ви будете виплачувати зарплату за те, що робота буде виконана так, як потрібно, так, як ви очікуєте, так, як ви поставили завдання. А в результаті виходить що? В результаті виходить те, що ви оплачуєте ту роботу, яка виконана неякісно, неправильно і не в терміни. І мало того, що ви починаєте включатися в цей процес і робити самостійно, так ви ще забуваєте один дуже важливий момент, про який взагалі більшість підприємців навіть не думає. Тобто вони починають знецінювати власний робочий час. А ви повинні прямо зараз раз і назавжди для себе запам'ятати. Як працівник має оцінювати свій час, так і підприємець ще більше повинен оцінювати свій час. І це насправді не абстрактна фраза, це є дуже чітка і конкретна фраза, і в неї потрібно вдуматись. Я вам зараз більш детальніше поясню. Якщо ви, наприклад, оцінюєте годину роботи свого працівника в 100 умовних одиниць, то так само ви повинні оцінювати і свою годину роботи. Ви повинні чітко знати, скільки вартує ваша година роботи. Для чого вам це потрібно? Для того, щоб розуміти, скільки часу, скільки коштів, нехай так, ви вимушені постійно викидати у смітник, переробляючи ту роботу за своїми працівниками. І якщо ви потім візьмете, наприклад, період місяця, то виявиться, що ви дуже багато коштів, настільки багато, що деякі підприємці навіть рвуть волосся на голові, коли вони починають реально розраховувати усі ці числа. Скільки часу, скільки коштів своїх вони викидають у смітник, коли беруться і переробляють роботу за своїми працівниками. І якби на цьому усе закінчувалось, але ж працівник нічого не зрозумів, він як не знав, як правильно виконувати цю роботу, він так і не знає, як виконувати цю роботу. І що це означає? Абсолютно правильно, що наступного разу, коли ви дасте йому те ж саме завдання, він знову ж таки допустить помилки, він знову ж таки прийде до вас і знову ж таки ви будете з агресією, зі злостю, але тепер в 2 рази більшою, а то навіть в 3 рази більшою, все в еквіваленті від того, як ви порахуєте, скільки ви втрачаєте в грошах, коли включаєтесь в усі ці процеси. От в такому еквіваленті ви й будете в досаді і навіть в агресії, в злості включатися і братися за цю роботу. Проте це буде тривати недовго, це буде тривати до тих пір, поки ви не взнаєте той лайфхак, про який я хочу вам сьогодні розповісти. А щоб його дізнатися, я нагадую ще раз, дивіться відео до кінця і дивіться дуже уважно. Тут важливо кожне слово, яке я буду вам казати, тому не пропускайте нічого. Відповідно, коли ви берете, включаєтесь і знову переробляєте за своїми працівниками, що відбувається далі?
Далі ви раз за разом починаєте переробляти. Ваші працівники що роблять в цей момент? Ви можете сказати, ну так як же ж я буду постійно переробляти? Я ж приходжу, беруся за роботу, працівники дивляться збоку, як я роблю, відповідно вчаться цьому і відповідно наступного разу вони будуть робити цю роботу правильно. Як би не так, насправді все відбувається зовсім по-іншому. Якщо ви ще не стикались із цією ситуацією, то я вам опишу, що буде відбуватися далі. А далі буде відбуватися наступне, що ви включитесь, ви будете робити, і в той час вашого працівника, одного чи декількох, в залежності за скількома ви переробляєте цю роботу, відключаються мізки абсолютно, вони собі просто стають збоку і дивляться за вами. І в голові в них виникають наступні думки. Як добре, що і на цей раз мене оминула ця робота. Я навіть більше скажу, вони в цей момент взагалі не думають ні про роботу, ні про те, що ви їм говорите. Максимум, про що вони можуть думати, це про те, що як несправедливо ви їх оцінюєте і з якою ж неповагою ви до них відноситесь, з якою ж неповагою ви з ними спілкуєтесь. В дійсності, у вас же ж немає причин нервуватися, у вас же зовсім немає причин дратуватися на своїх працівників, яким показуєш декілька разів, як робити, а вони все одно приходять з тими ж самими проблемами і допускають ті ж самі помилки. А вони й не будуть вчитися на тому, що ви їм показуєте. Ви думаєте, що ви стали, переробили за ними роботу, і вони цьому навчилися? Абсолютно ні, тому що вони не хочуть вникати, вони не хочуть брати на себе додаткове навантаження. Вони не хочуть додатково навантажувати свої мізки. І чому вони не хочуть цього робити? Тому що в більшості своїй, я не кажу за всіх, в більшості своїй працівники не звикли до того, щоб перенавантажуватися. Добре, якщо вони хоча б виконують ту роботу, про яку ви домовлялися, хоча б на мінімально допустимому рівні, на тому рівні, якому ви вимагаєте від них, от нижче якого опускатися не можна, от на такому найнижчому рівні вони і в середньому намагаються виконувати цю роботу. Мається на увазі в середньому по колективу. Таке відношення працівників до роботи, яку ви їм ставите. Чи це у вас на підприємстві, чи це в якійсь іншій галузі, чи в будь-якого іншого підприємця ситуація плюс-мінус така сама. Працівники не хочуть зайвий раз напрягатися, і вони мислять наступним чином, що мені ж за це не платять, мені ж не платять за те, щоб я перевчався, мені ж не платять за те, щоб я додатково переробляв роботу, за яку мені вже заплатили. Ось такий парадокс в мисленні працівників. І, на жаль, ви вимушені будете із цим миритися, бо інакше у вас є два варіанти дій. Перший варіант – ви погоджуєтесь і далі постійно включаєтеся в процес, постійно переробляєте за своїми працівниками і звикаєте до думки, що в принципі не існує нормальних людей, не існує нормальних працівників, яким можна пояснити один раз, І вони так само і зроблять добре, так як ви їм пояснили. Вони якраз реалізують роботу в тому вигляді, в якому ви очікуєте її від них отримати. Проте зазвичай так не буде. Ви будете постійно включатися, ви будете постійно на телефоні, ви будете постійно на контролі того, чи добре вони роблять свою роботу. Ну і при такому підході ви будете постійно при телефоні, ви будете постійно думати практично 24/7, що ж відбувається у вас на підприємстві, чи всі все добре виконують, чи всі все вчасно виконують. Будете постійно відволікатися. І в результаті ви будете жити тільки роботою, будете жити тільки на роботі і будете постійно роздратовані, тому що в такому постійному стресі жити доволі складно. І це, на жаль, з часом відобразиться і на вашому здоров'ї, тому що ми з роками молодше не стаємо, і з роками наш організм, наше тіло все більше і більше зношується. А чим більше стресу, а стресу у вас при такому підході буде дуже багато, відповідно, у вас буде ще більше, ще сильніше зношуватись ваш організм, ваше тіло. І ви ризикуєте по закінченню своєї трудової кар'єри придбати собі дуже серйозні проблеми із здоров'ям. І що найцікавіше, ті кошти, які ви заробили в бізнесі, ви будете перенаправляти на те, щоб закривати ці проблеми зі здоров'ям. Буде ось такий круговорот ваших коштів. Є навіть таке прислів'я: спочатку ви витрачаєте здоров'я для того, щоб заробити гроші, а потім витрачаєте гроші для того, щоб поновлювати здоров'я. І ви будете от плюс-мінус в такому циклі постійно обертатися. Є другий варіант: ви почнете постійно перебирати кадрами. Ви візьмете людину, поставите її до роботи, подивитесь, що вона не справляється із роботою так, як потрібно, і будете її звільняти. Потім брати іншу людину на роботу, будете так само її тестувати, дивитесь, що ця людина теж не підходить, і будете постійно замінювати одного працівника на іншого. І рано чи пізно ви прийдете до тої думки, що на ринку праці всі працівники одинакові, просто ви будете постійно з такими стикатися, зазвичай не можуть бути всі одинакові, але це не суть. Ваше бачення буде таке, що всі працівники, вони є некомпетентні, вони є ліниві, вони погано справляються із будь-яким поставленим завданням. І, відповідно, ви розчаруєтесь. В процесі ви навчитеся, звісно ж, працювати із великою плинністю кадрів. У вас буде постійно працювати служба найму, якщо ви таку собі створите, або візьмете людину, яка буде постійно на телефоні, буде постійно запрошувати людей на співбесіду і буде постійно відбирати тих чи інших кандидатів. Ну, це як варіант, але й він не є найоптимальнішим, тому що ваші витрати зростають, як мінімум на те, що ви берете собі додаткову людину або навіть цілий відділ для роботи з кадрами, для роботи з наймом. І так само ви витрачаєте кошти на постійні тести, на постійні експерименти, тому що ви берете людину, її треба навчити, її потрібно перевірити, потім звільнити, потім знов нову людину. Тобто ви будете постійно займатися перенавчанням.
Постійно будете наймати людей і будете займатися постійно ось цим перенавчанням. І в результаті ви втратите багато часу, ви втратите багато грошей і, можливо, трішки навчитеся працювати із плинністю кадрів. Але ймовірність того, що буде саме так, є невеликою, адже для того, щоб навчитися працювати із плинністю кадрів, вам потрібно буде як мінімум вистроювати систему управління, а потім її постійно коригувати, постійно відшліфовувати, постійно тестувати різні варіанти, різні підходи. Вам постійно буде потрібно докручувати свою систему навчання, постійно потрібно буде кожного працівника додатково перевіряти, тому що якщо у вас велика плинність кадрів, відповідно ви не можете чітко знати, хто до вас прийшов сьогодні на співбесіду. Можливо, ця людина є психологічно неврівноваженою, можливо, ця людина має шкідливі звички, і рано чи пізно усе це проявиться у вас на роботі. Це не залишається вдома, це не залишається за дверима вашої компанії. Людина, яка є, вона такі риси, які вона у себе сформувала протягом життя, вона й ці самі риси приносить вам в роботу, вона приносить його в ваш колектив. Якщо людина має шкідливі звички, якщо людина має проблеми з психікою, це так само відображається і на іншій частині вашого колективу. Від цього ви нікуди не втечете. В результаті той колектив, який у вас і так створений на основі плинності кадрів, він буде ще більше розхитуватись, він буде ще більш нестабільним, тому що ця людина, яка має проблеми, прийшла, створила інші проблеми для інших працівників, а так як працівники, яких ви взяли, вони є по своїй суті нестабільними, адже якщо у вас є велика плинність кадрів, то відповідно і таких працівників нестабільних ви розглядаєте. Що мається на увазі нестабільних? Я маю на увазі те, що працівники мають інші інтереси. Наприклад, вашу роботу вони розглядають як тимчасовий такий буферний варіант, тобто тимчасово зайти до вас, попрацювати, заробити якісь кошти, далі знайти щось краще і продовжувати свою роботу. Дуже часто я таке відношення, такий підхід з боку працівників бачив саме у роздрібній торгівлі. Тому що людина, наприклад, навчалася на одну спеціальність, вона хотіла працювати по спеціальності, але так як місць працювати по спеціальності у неї не було, вона прийшла в роздрібну торгівлю працювати. Тому що на окремих підприємствах в роздрібній торгівлі зарплата залежить від того, скільки ви продасте. Ну і відповідно для неї це був один із найвигідніших варіантів, і саме тому в цих умовах, в яких вона зараз опинилась, ця людина, вона береться за цей варіант, працює. Але тим часом вона моніторить, чи не з'явилося вакансії в тому напрямку, який їй цікавий, в її фаховому напрямку. І відповідно навіть і у вас на підприємстві може сформуватися ось така плинність на основі того, що ви будете працювати з кадрами, які шукають тимчасову роботу. І відповідно вам доведеться із цим працювати, вам доведеться вистроювати систему таким чином, щоб максимально швидко навчати своїх працівників, Щоб максимально швидко вводити їх в курс справи, щоб максимально швидко їх привести до роботи, щоб вони максимально швидко почали генерувати вам дохід і прибуток. Бо інакше який сенс вам вкладати, наприклад, місяць часу в навчання, і потім в кінці місяця людина вам каже, що вибачайте, в мене там інша пропозиція, йду працювати по спеціальності. І виходить, що ви місяць часу, як часу, так і грошей ви втратили дарма. Ви просто викинули їх в смітник. Тому вам доведеться адаптуватися під це. І ви можете піти цим шляхом, але чи зможете ви адаптуватися до цього? Як показує практика, представники малого бізнесу, вони не надто надаються до системного підходу. Вони не часто працюють в системному підході. Чому? Тому що як тільки представник малого бізнесу переходить на системний підхід роботи, він починає рости. І це, до речі, один із секретів, про який я хотів вам сьогодні розповісти. Тобто для того, щоб вам нарешті пробити це плато малого бізнесу, от якого ви ще зараз не можете ви піднятися, от вам для цього і потрібно буде перетворити свій існуючий малий бізнес у систему. Що я маю на увазі, коли кажу про те, що бізнес потрібно перетворити у систему, і не тільки перетворити у систему, але навіть і автоматизувати. Я кажу про те, що потрібно вибудувати систему найму, систему відбору, систему роботи з клієнтами, систему роботи з постачальниками, систему оптимізації доходів, витрат, систему аналізу роботи діяльності підприємства, а також сам алгоритм масштабування. Я якраз таки і займаюся цим із своїми клієнтами, при тому, що ми вибудовуємо не просто системний бізнес, а вибудовуємо бізнес конкретно під конкретного клієнта, тобто враховуючи його потреби, його стиль життя, його зайнятість, його час, його бачення власного життя і бачення власного бізнесу. Тобто, по суті, вибудовуємо бізнес конкретно під нього. Але про усе це ми поговоримо трішки пізніше. А зараз ми перейдемо до того, без чого уся ця систематизація взагалі не вийде. Ну, що б ви не намагалися, як би ви не намагалися, які би технології ви не використовували, навіть найбільш перевірені, найбільш передові, у вас нічого не буде працювати. Я кажу про те, що ми повертаємось до основи. У чому полягає основа? Основа полягає у тому, як ви взаємодієте із своїми працівниками, який є у вас контакт із вашими працівниками. Якщо ви не вмієте взаємодіяти із своїми працівниками, відповідно і про вибудову системного автоматизованого бізнесу можна далі й не говорити. І виникає питання, чому у систематизації і автоматизації бізнесу настільки важлива взаємодія з конкретними працівниками? Все дуже просто. Пам'ятаєте, я приводив на початку відео вам таку аналогію, що бізнес – це є система, це є один механізм, А кожен конкретний працівник – це є шестерня у цьому механізмі. І вже від того, як буде обертатися ця шестерня, залежить і те, як буде працювати сам механізм. Але проте ми не кажемо про один дуже важливий момент. Ефективність і правильність роботи цієї шестерні залежить від того, хто її встановлює, від того, хто її налаштовує в цьому механізмі. Тобто в даному випадку це є ви, власник, ви керівник свого підприємства, і саме від вас залежить, як та конкретна шестерня, яку ви ставите у себе в механізм, свій бізнес, як вона буде обертатися, правильно чи неправильно, швидко чи повільно, буде вона створювати тертя чи не буде вона створювати тертя з іншими елементами вашої системи, тобто з іншими працівниками вашого підприємства. І відповідно звідси ми переходимо до найважливішого. Як же ж вам навчитися правильно і ефективно налаштовувати ось ці шестерні, налаштовувати роботу кожного свого працівника? Бо саме від цього залежить, чи зможете ви із свого бізнесу вибудувати систему і потім цю систему автоматизувати, чи ви не зможете цього зробити. Отже, яким чином ви можете самостійно навчитися налаштовувати усіх своїх працівників на правильну роботу? І прямо зараз я якраз таки і розкрию вам лайфхак, про який я казав на початку відео. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це уявити, що ви із зв'язаними за спиною руками. Або уявити, що ви знаходитесь десь дуже далеко від свого підприємства. Наприклад, на протилежній точці земної кулі. Наприклад, у вас бізнес в Україні, а ви знаходитесь десь у Сполучених Штатах. І в такому випадку єдиний спосіб, яким ви можете вплинути на роботу своїх працівників, це є ваш голос. Ні руки, ні ноги, тільки один ваш голос. Більше нічого. І вам потрібно навчитися своїм голосом доносити своїм працівникам правильні команди. Бо від того, яку команду ви поставите своїм працівникам, яке завдання ви поставите своїм працівникам, так вони його і виконують. І я не кажу про те, що ви повинні кричати чи якось підвищувати голос до своїх працівників. Ні. Я кажу про те, що вам потрібно навчитися доносити правильно інформацію своїм працівникам, своїм підлеглим. Вам потрібно навчитися доносити інформацію до своїх підлеглих таким чином, щоб будь-який ваш працівник зміг зрозуміти, про що ви кажете. Це є по-перше. По-друге, вам потрібно доносити інформацію таким чином, щоб він, зрозумівши правильно, що ви хочете від нього, зумів те завдання, яке ви перед ним ставите, правильно виконати. І що я маю на увазі правильно виконати? Я кажу про те, що він повинен чітко розуміти, як має бути виконано завдання, за скільки часу повинно бути виконане завдання. Він повинен чітко розуміти послідовність, в якій він буде виконувати це завдання. І ваше завдання Тільки за допомогою свого голосу доносити інформацію до своїх працівників максимально зрозуміло, максимально доступно, максимально чітко і максимально коротко. Тому що чим більше інформації ви завантажуєте в мізки своїх працівників, тим більша ймовірність того, що вони не виконають усю цю роботу в повному об'ємі. Тому що втримати стільки інформації в голові, стільки нюансів, це буде дуже складно. І це насправді тільки перший рівень взаємодії вас із вашими працівниками. Далі ви починаєте підвищувати свою майстерність. Що мається на увазі? Це означає, що вам буде достатньо сказати декілька фраз, і працівник вже зрозуміє, яке завдання йому потрібно зробити, як потрібно зробити, коли зробити, перед ким йому потрібно прозвітуватися, як йому потрібно прозвітуватися, і усі, усі додаткові вимоги, які ви ставите перед своїми працівниками, він вже повинен розуміти, коли він буде братися за виконання завдання. І перед тим, як він почув, ви ще не встигли фрази договорити, а він вже зрозумів, про що ви кажете. І коли ви доведете свій рівень взаємодії із своїми працівниками до такого рівня, от тільки тоді можна говорити про систематизацію і автоматизацію бізнесу, тому що вам потрібно буде для цього приділяти багато часу. І якщо ви будете приділяти багато часу цьому напрямку масштабування бізнесу, при тому, що працівники не розуміють, що ви від них хочете, то ви ніколи не просунетесь до цього. Ви будете постійно по декілька разів пояснювати одну й ту саму інформацію, і ніхто із ваших працівників так і не зрозуміє, що ви хочете. І ви будете кататися по колу. Будете просто кататися, кататися, постійно розжовувати одне й те саме, і всі як нічого не розуміли, так нічого й не будуть робити. Відповідно, якщо ніхто нічого не буде робити, то і система ніяк сама по собі вибудовуватися не буде. Ви повинні зрозуміти, що система вибудовується вашими вказівками, але руками ваших підлеглих. Тобто ви є командний центр, який приймає рішення, ставить завдання і руками своїх працівників вибудовує правильно процеси у своєму бізнесі. І тепер виникає питання, а як же це правильно зробити? Як правильно в вашому бізнесі навчитися вибудовувати такі відносини із своїми підлеглими? І тут доволі складно дати одну або навіть декілька порад, які би підійшли абсолютно кожному бізнесу, тому що ситуації абсолютно різні, напрямки бізнесу абсолютно різні, відповідно до кожного бізнесу, до кожного напрямку і навіть до кожного типу працівників існує певний індивідуальний підхід. Тому, якщо вас цікавить, як конкретно в вашому бізнесі, як конкретно в вашій ситуації вибудовувати такі взаємовідносини між вами і між вашими працівниками, щоб ви ще не встигли слово сказати, а вони вже розуміли, чого ви від них хочете, тоді приходьте на консультацію.
Записатись зможете за посиланням нижче, у описі до цього відео. На консультації ми з'ясуємо, де проблема у вашому бізнесі, у чому ви допускаєте помилку і найголовніше, що із цим можна зробити. Ще раз нагадую, посилання знаходиться в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.